Зараз про ексклюзив, на який ми довго чекали, дуже багато чого зробили. Сніданок з 1+1, зокрема, Мирося Ульяніна, друга дружина Крістін зробила співака Джо Дассена щасливим. Але чи надовго? Ексклюзивними фактами про батька поділився, власне, менший син Дассена Жульєн. Тільки у сніданку. Дивіться.
Моя мама Крістін Дельво саме поверталася з Греції, де вона розійшлася з коханим. Вона сідає в літак і має летіти до Франції, в гори. І в цьому ж літаку був мій тато. На той час Джо Дассен уже відомий, популярний, його впізнавали на вулицях і в ресторанах. І тут на борт заходить красива молода жінка, вся у сльозах. Мій тато звертає на неї увагу. І вирішує заспокоїти. Підходить, починає говорити, втішати, а вона його просто посилає на всі чотири сторони. Уявляєте, до жінки підходить сам Джо Дассен, а вона не хоче з ним спілкуватися.
À la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi.
Але доля вирішила по-своєму і знову їх звела разом. 40-річний Джо та 21-річна Крістін поселилися в одному готелі. І вуаля!
Si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais.
На весільній церемонії було дуже мало людей, бо мій батько Джо Дассен не любив виставляти на показ своє особисте життя. Присутні були тільки найближче. Вінчання пройшло у містечку Котіньяк на півдні Франції. «Ми просто хочемо розділити наше кохання з нашими друзями», – сказав тоді тато.
На вулиці йшов дощ. Присутні вирішили, що це на щастя, і Джо одягнув обручку на палець Крістін під звуки зливи. Крістін Дельво стала другою дружиною Джо Дассена.
Крістін замість білої весільної сукні була одягнена в світло з квітковим малюнком. А тато був не у смокінгу і не у фраці, а в звичайному буденному костюмі.
Весілля то було скромним, а от медовий місяць на широку ногу. Лос-Анджелес, Пальм-Спрінг, вілли, басейни. Джо шаленів від щастя. Але на зміну йому прийшли ревнощі та зрада. Після народження другої дитини Жульєна Джо Дассен подає документи на розлучення із дружиною і відсуджує у Крістін Дельво обох синів.
Ну, якщо ви не встигли подивитися цей сюжет, ексклюзивний сюжет про сина Джо Дассена, ми будемо викладати це в інтернет, мережа Facebook, сніданок з 1+1, чекайте. Алан Бадоєв почав знімати.